На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок вівторка, двадцять четвертого грудня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Українська громада з Норвегії передала солодощі для військових, які перебувають на лікуванні.
Новорічні свята, воно хоче зігрітися якимось таким приємними подарунками.
Зайці, дикі кабани, лисиці та навіть шакали. На Прикарпатті зросла популяція хижаків.
Червона лисиця, вовк. Навіть і ми чули, що вже є тут десь краями ходять шакали.
У селі Люча, що на Косівщині, відбулася всеукраїнська зимова комп'ютерна школа «Олімп».
Казав на літній школі, що я хочу сісти за парту Олімпа, і я дійсно за неї сів.
Про це та інше більш детально. Прикарпатець зберігав у своєму помешканні заборонені предмети. Правоохоронці уже повідомили п'ятдесятирічному мешканцю Ворохти про підозру. Зараз спеціалісти встановлюють можливих спільників затриманого. Деталі від поліцейських.
Правоохоронці Івано-Франківщини повідомили про підозру фігуранту, який зберігав вогнепальну зброю, боєприпаси та вибухові пристрої за місцем проживання. В ході раніше розпочатого кримінального провадження за вчинення крадіжки яремчанські поліцейські провели обшук у п'ятдесятирічного мешканця Ворохти. Чоловік є фігурантом по справі. У помешканні прикарпатця поліцейські виявили ряд заборонених речей. Серед вилученого близько шістдесят предметів, зовні схожих на набої різного калібру, обріз гладкоствольної мисливської зброї та гранату ер ге де п'ять. Всі ці заборонені предмети слідчі вилучили та направили на проведення експертизи. Також поліцейські встановлюють канал надходження заборонених предметів до правопорушника. Чоловіка затримали одразу ж після проведення обшуку та помістили його до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі йому повідомили вже про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Процесуальне керівництво у справі здійснює Надвірнянська окружна прокуратура. Нагадуємо, що з двадцять п'ятого листопада поточного року розпочався процес декларування вогнепальної зброї. Це відбулося після вступу в дію закону України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю. Зброю можна задекларувати у кожному підрозділі поліції. Також можна звернутися на лінію сто два до працівників сектору контролю за обігом зброї, поліцейського офіцера громади, дільничного офіцера громади або ж до чергової частини відділу або відділення поліції. Також поліція нагадує, що декларування раніше знайденої або отриманої вогнепальної зброї звільняє людину від кримінальної відповідальності за її незаконне зберігання або надає право законно залишити її у себе.
Різдво перемоги. Коломийська районна військова адміністрація спільно з фондом підтримки десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» започаткували благодійну акцію та закликають у ці святкові дні підтримати фінансово наших військових. Перші донати вже зробили працівники Коломийської адміністрації, перерахували свій одноденний заробіток. ку ар-код та номер картки збору «Різдво перемоги» будуть на екрані.
Підтримувати Збройні сили України – обов'язок українців. Особливо у ці святкові дні маємо усіма силами допомагати військовим, каже начальник Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков.
Надзвичайно важливо продовжувати підтримку наших Збройних сил України, допомагати забезпечувати їх всім необхідним.
Продовжує, щодня надходять звернення від військових, яким необхідні спецзасоби та обладнання, а тому вирішили започаткувати акцію «Різдво перемоги».
Кожен, хто схоче долучитися, підтримати наші Збройні Сили України, можуть перерахувати кошти безпосередньо для підтримки Збройних сил України. Цю акцію ми проводимо спільно з благодійним фондом «Едельвейс» підтримки нашої бригади. Сподіваємося, що в такий спосіб нам вдасться закумулювати необхідні кошти для того, щоб потім придбати все необхідне згідно звернень командування наших військових частин.
Ефективність таких акцій у різдвяні дні добре знає Олександр Тарасюк, керівник фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Продовжує, минулоріч завдяки активності небайдужих вдалося передати військовим понад тисячу триста безпілотників різних систем. Потреба у спецзасобах актуальна щоденно, тому закликає долучатися до підтримки Збройних сил України.
Враховуючи активність ворога на нашому напрямку, напевно, ми говоримо перш за все це про еф пі ві-дрони, це про бомбери, безпілотні літальні комплекси різних типів взагалі. Взагалі тема безпілотних комплексів, вона еволюціонує. І сама система цих комплексів, і їх способи застосування, вони так само зазнають змін. Нам приходиться йти в ногу з часом, приймати якісь нові технічні рішення, придумувати щось своє. Спектр застосування величезний, ну, відповідно, кількість таких застосувань повинна бути чим більше, тим краще.
Щоб долучитися до акції «Різдво перемоги», надсилайте кошти на номер картки Монобанки сорок чотири сорок один одинадцять одинадцять двадцять вісім сорок три вісімдесят сім чотирнадцять.
В цей час наших різдвяних свят хотів би звернутися до всіх наших підприємців, меценатів, церковних громад, всіх, хто бажають підтримати і мають таку можливість наших захисників і захисниць, долучайтесь до цієї акції, перераховуйте кошти на офіційний рахунок нашого благодійного фонду «Едельвейс», і разом з вами ми зможемо наблизити нашу спільну перемогу.
До слова, першими до акції «Різдво перемоги» долучилися працівники Коломийської районної військової адміністрації, перерахували свій одноденний заробіток.
Зайці, дикі кабани, лисиці, вовки та навіть шакали. На Прикарпатті зросла популяція диких тварин. Їх помічали наші мисливці та фіксували фотопастки. Тому представники товариства мисливців і рибалок проводять регулювання хижаків у мисливських угіддях.
Ось так місцеві мисливці проводять загінку диких тварин. Це така умовна загорожа, куди вони направляють хижаків, щоб врегулювати їхню кількість у наших лісах і на полях.
Збирається бригада мисливців зранку. Записуємо все згідно списку, всіх перевіряємо документи, чи правильні всі є. І проводимо інструктаж, перш за все. І все, відти з Богом. Є старший розкладає стійку, номера, а другий, друга бригада йде в загінку, і від йдуть, і ми так зустрічаємо лиса.
Ось уже є перша впольована лисиця. Їх у наших лісах чимало. На місці і ветеринари. Вони повинні контролювати ситуацію зі сказом, адже саме цю небезпечну для життя тварин і людей хворобу переносять лисиці.
Сказ – це є особливо небезпечне захворювання, яке уражає центральну нервову систему. Клініка його іде параліч, агресія, ну і смертність. Щороку відбувається пероральна вакцинація. Зараз пов'язано з воєнним станом. Колись розкидалося з літаків, а зараз ми це все робимо вручну. Це завдяки, до речі, їм дуже дякую, це У Т М Р, органи місцевого самоврядування, Національна поліція, Держпродспоживслужба, ну і ветеринарні спеціалісти ветеринарної медицини. Ми створюємо групи, тоді розкидаємо вакцину і бачимо гарний результат. В нашу державну лабораторію було відправлено е, близько п'ятдесят шість лисів для дослідження на сказ. Е, результат на сьогоднішній день, Богу дякувати, нормально, сказу не виявлено. Значить, вакцина діє.
Зараз кількість диких тварин у наших лісах зросла майже в десять разів, розповідає голова Коломийської організації Українського товариства мисливців і рибалок Василь Урбанович. Тому виникла потреба регулювати кількість хижаків у мисливських угіддях. Мовиться про лисиць, вовків та навіть шакалів.
Мисливці згодилися, це просто безкоштовно, без, яка от кожен з своєї ініціативи приходить, приїжджає, щоб ми зробили регулювання повністю відповідно, відповідно до стандарту. Червона лисиця, вовк, навіть і ми чули, що вже є тут десь краями ходять шакали. Вони в Тисмениці такі вже давненько є, але до Тисмениці нас недалеко. Вони можуть за одну ніч перейти і до нас.
Чим вони можуть бути небезпечними для інших тварин?
Ну, так як лисиця, червона лисиця, це є носій е, інфекційної хвороби е, з сказу, то є прояви цього року немає. Ми здали вже на аналіз більше п'ятдесяти шести штук, е, то ні одного спалаху випадку немає, що вона є захворювання, але вона саме більше загроза для населення та домашніх тварин.
Фотопастки фіксують у наших угіддях десятки диких кабанів, косуль, зайців, лисиць, вовків і навіть фазанів.
На даний час у нас саме більше це розвелось кабана. Є е, у нас відео Спостереження, які ми ставимо в угіддях, то п'ятдесят три особи кабана перейшло через одну камеру за одним, за одним разом. Є, що там дванадцять, там вісім. Ну це саме більше стадо, яке ми тут маємо зараз, можемо собі ними кажуть, тішимося, що так є угіддя, збільшилося у нас. Козулі збільшилося набагато більше, в разів три, напевно. Якщо раніше місцями тут могло перебувати сім-вісім особин дикої козулі, то тут на даний час зараз є, ми знаємо, що є коло двадцяти п'яти голів.
Надія Ніплюхіна, Андрій Флорія для подій телеканалу ен те ка. Змагання юних програмістів у селі Люча, що на Косівщині, відбулася всеукраїнська зимова комп'ютерна школа «Олімп». Упродовж тижня понад сотня учасників змагалися у програмуванні, розв'язували задачі та вдосконалювали навички. У фінальні дні школи провели Кубок Карпат із програмування. Більше в сюжеті.
Валентин Мельник – народний вчитель України, викладає інформатику у Кременчуцькій гуманітарно-технічній академії імені Антона Макаренка. А ще він серед засновників комп'ютерної школи «Олімп». Цього разу Всеукраїнська комп'ютерна школа об'єднала понад сотню юних талантів та п'ятнадцять лекторів у гірському селі Люча, що на Косівщині.
Привело сюди гарна місцина, природа, свіже повітря, гарні умови, організація. У нас сто вісім дітей з усіх куточків України. Емоції, як говорять діти, зашкалюють, вони вже готові приїздити сюди на наступний раз, а то й раніше.
Прикарпаття вже не вперше приймає юних програмістів та педагогів з усіх куточків країни. Напередодні Всеукраїнську комп'ютерну школу «Олімп» проводили у Коломиї на базі ліцею номер один імені Василя Стефаника. Ділиться Богдан Танчак, вчитель інформатики. Він залюбки долучається до проведення такого дійства. Каже, це нові знання та досвід.
Я казав на літній школі, що я хочу сісти за парту Олімпа, і я дійсно за неї сів. Почав я з четвертої ліги, я хотів подивитися, як відбувається це все з самого низу. Мене більше цікавила методика, як працювати з обдарованими дітьми, тому що в цьому є велика різниця, коли працюєш просто в класі з, по стандартних програмах, а є різниця, коли ти працюєш вже з обдарованою молоддю, тому що, для прикладу, тут за одну, один день лекцій можуть прочитати теми і таку кількість задач, як, наприклад, ми можемо зробити там за місяць, а інколи й два.
Організатори та викладачі школи кажуть, з кожним роком рівень знань учасників зростає. Зокрема, пишається своїми коломийськими вихованцями і Богдан Танчак.
На цю зимову школу приїхало шестеро наших коломиян. Всі вони представники Коломийського ліцею номер один. Вони знаходяться в трьох різних лігах. Це в нас є троє діток четверта ліга, одна дитина в третій і двоє в другій. Декілька дітей, на жаль, не змогли приїхати з певного роду обставин, Тому команда трошки не в повному складі наша, але тим не менше ми надіємося, що на наступну школу вони вже будуть в повному складі.
Смаколики для воїнів. Українська громада з Норвегії передала солодощі для військових, які перебувають на лікуванні та реабілітації в обласному госпіталі ветеранів війни, що в Коломиї. Такі прояви турботи дарують захисникам святковий настрій, каже керівник госпіталю Володимир Федоришин.
Новорічні свята, воно хоче зігрітися якимось таким приємними подарунками. То хочемо подякувати українській громаді з Норвегії, що вони також доклали зусиль і, бачите, передали солодощі для наших військових. Солодощі ми їм додаємо до основного обіду. Ми ж бачимо і питаємо їх, каже, скажіть, десь так ще вас шанують, так десь, каже, ні-ні, вас дуже тепло, душевно, вас, каже, завжди хазяйки добре до їди відносяться, але особливо, коли ми ще їм подамо якісь солодощі, це взагалі супер. Так що всім дякую, хто долучається до такої роботи і пошановує наших військових.
Артисти Коломийської філармонії показали закулісну роботу. Зараз вони активно готуються до святкового концерту «Різдво у філармонії» та опублікували у мережі відео із репетицій. Уже двадцять восьмого грудня вони продемонструють яскраву атмосферну програму. На глядачів концерту чекають колядки, різдвяні мелодії, джазові і блюзові композиції. Концерт «Різдво у філармонії» розпочнеться у суботу двадцять восьмого грудня о сімнадцятій годині. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, смачної вечері і миру. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.